Доброго раночку. Сьогодні у нас п'ятниця, п'ятнадцяте серпня, двадцять п'ятий рік. Подивимося з вами найближчих три дні. Якраз у нас випадають завтра, післязавтра вихідні. Так що подивимося, що нас чекає найближчі три дні з сьогоднішнього дня. Ну що, поїхали, як говориться. Так, найближчі три дні. Що чекає? Туз монет. Дьявол, страсти будут кипеть. Страсти, страсти. І вищий суд. Дивіться, два старших аркана випало. Туз – это шансы, это успех, это возможности. Хтось, можливо, шукав роботу, і вам можуть позвонити, хороше сообщення прийти. Позвонить, сообщення прийти на співбесіду. Можливо, ви чекали кошти, сьогодні можуть прийти вам кошти. Зарплата. Вот, в общем, туз пентаклей, туз монет – це дуже великі шанси в вашому житті. Не упустіть ці шанси. Значить, далі дивимося. Дьявол і вищий суд. Дьявол. Дьявол вообще це карта залежності. Залежності від життя, залежності від ситуації, залежності, любої залежності, яка є у людей. Можливо, хтось на цих виходних буде трошечки віддихати. Е, от, можуть і по п'ятдесят грам випити, знаєте, як кажуть, це, в принципі, це залежність. От, деякі люди, можливо, привикли от літом на вихідні відпочивати, збиратися з друзями, відпочивати там або з рідньою, так, як то кажуть, шашлички, у кого-то море, у кого-то річка, у кого-то там ще щось. В общем, це залежність. Но ще є залежність по відносинам. Можливо, у когось буде великий шанс в ці дні встрітити свою другу половинку, чи буде зустріч з вашою другою половинкою, яка є в даний, ну, в даний момент у вас в житті. Да? Вот, і будуть кипеть страсти. Но дивіться, дьявол, це можуть бути страсті і хороші, як то кажуть, емоціональні, щасливі. Но іноді дьявол дає ще страсті, такі, що можуть бути непонятки, дуже хороші можуть бути непонятки, можуть бути і скандали, і вияснення отношений. Як ото, знаєте, як кажуть, дьявол колоте, колоте, як чорт воду колоте. Оце може бути теж така ситуація у вас на виході. Так що, якщо ви десь будете віддихати, або навіть дома, дома, не скандальте, тому що це буде колотить у вас дьявол, як то кажуть. І дивіться, старший іще аркан, вищий суд, вищий суд. Дивіться, яка карта.
Ця карта вообще, взагалі, як то кажуть, означає, що ви получаєте по заслугам те, що ви за... заслужили. І того я вам і говорю, що дьявол і вищий суд. Якщо ви, от ті, хто мене зараз слухають, якщо ви поведетеся на дьявола, на його провокації, на його там, ну, цю колотнечу, понімаєте, потім в дальнейшем ви будете відповідати перед старш- страшним судом. Вот. Це по-перше. По-друге, страшний суд — це м, по-русски возрождение. Це може бути відносини, от ви поругалися зі своєю половинкою, да, і дуже довго не общалися, і у вас може бути опять зустріч з цією людиною, яку ви любите, так? І може і не було зустрічі, але тут ось буде зустріч, буде зустріч, опять це от возрождение из пепла, возрождение из прошлого, прошлые отношения. Вот. Може бути зу- зустріч і будуть кипеть страсти. Ну, такого характера, поняли? Інтимного характеру. Бо в ТикТоке нельзя говорить, як то кажуть, дословно. Такі вещи, бо ТикТок може не пропустити. В общем, я вам хочу сказати, дорогі мої любимі, значить, шанс, дуже великий шанс, обалденний шанс. Шанс може бути і в грошах, і в роботі, і в відносинах, і може повишення по кар'єрі, но будьте, будь ласка, акуратна, тому що дьявол на цих днях буде колотить, буде провоцирувати, буде, м, ну, буде, як ото, я ж вам казала, як чорт колоте. Лучше промовчіть, лучше одійдіть, тому що якщо ви підете в цей конфлікт на емоціях, то потім в дальнейшем будете відповідати <clears throat> перед страшним судом. Воно просто як бумерангом вам вернеться. Вот, ну в когось будуть кипіти такі страсті по відносинам. І ви можете на ці виходні прямо так в омут з головою, как говорится. Короче, аккуратно. Карты вас предупреждают, карты вам советуют, и высшие силы тоже аккуратненько на этих выходных. Как бы воно и классно, понимаете? И отдых там, и любовь, и страсти, и эмоции, и все. Все, да. Но потім ці емоції можуть вилізти боком. От так от. Пока-пока. Всіх благ вам. Бережіть себе, цініть себе, уважайте себе. Життя дуже коротке. До нових зустрічей.